Вітаю всіх! Дурне питання відкриття кордонів. Відкриття кордонів для чоловіків буде у двадцять п'ятому році. Відкриття кордонів для чоловіків буде у двадцять п'ятому році. Відкриття кордонів для чоловіків буде у двадцять п'ятому році. Давайте подивимось трошечки. Так або ні. Не визначено. Дивіться, не визначено. Це вже невизначеність. Дуже класно. Частково відкриють. Ви розумієте, буде відкриття часткове кордонів вже. Зміни, серйозні зміни по суду. Е, вихід з відлюдника, вихід з цієї жопи будуть шукати. Війна. Так, війна не дає це робити. Але виходять серйозні люди, верхівки, які хочуть зруйнувати цей режим. Руйнування цього режиму. Руйнування режиму. Далі подивимось. Угу. Так, жінка, жіноча енергія за це. За це жіноча енергія, розумієте? Клас. Оцей тупік. А, знаєте, ми заганяємось в довгостроковий тупік. І буду шукати вихід з цього тупіку на тему відкриття кордонів. Воно частково буде. Частково, якесь буде, але буде. Ми в тупік такий заходимо, довгостроковий тупік. Багато хто може хотіти не довго не відкривати їх. А давайте подивимось. Наша верхівка в Верховній Раді будуть піднімати питання про відкриття кордонів для чоловіків. У нашій верхівці Верховній Ради будуть піднімати питання відкриття кордонів для чоловіків. Так. Дивіться, як добре будуть підіймати. Будуть підіймати відкриття кордонів. Тиск обставин для цього є сильніший, що потрібно це робити. Ці обмеження треба рушити з місця. Ось знову цей тупік, коли, куди він, воно загоняється. Ми рушимо, рушимо все цим. Ці закриті кордони рушать все. Тому треба цим щось робити. Дев'ятка кубків, клас. Шукати вихіди. Важко. Це буде боротьба. Це справжня буде боротьба за ці кордони. Але вона почнеться в наступному році. Вже про відкриття кордонів будуть говорити відкрито і жорстко. Тому подивимось, до чого це призведе.